За перші три дні програми із обміну ламп розжарювання на лед-лампи у відділеннях Укрпошти українці обміняли понад сімсот п'ятдесят тисяч штук. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він нагадав, що програма обміну старих ламп на енергоощадні стартувала завдяки підтримці Євросоюзу. Замовити послуги можна як у відділенні Укрпошти, так і в застосунку «Дія». Наступного тижня ще шість мільйонів ламп будуть розподілені між містами районного значення, а до кінця лютого скористатися послугою зможуть і мешканці віддалених сіл завдяки пересувним відділенням Укрпошти, додав Денис Шмигаль.